Озима пшеничка Дагмар. Станом на 19 грудня такий маємо розвиток. Гарненька пшеничка, попередник соняшник, посіяно по, можна так сказати, по нулю, побили палку, тільки посіяли стерньову сівалку. Тут ось можемо бачити, сіяли отак, і потім зерно залишалось, посіяли отак. Такі, виходить, ромбиками такими. Зараз перейдемо туди, все воно тут закінчиться. Там, де не було перекриття. Ну, якби отакий її стан. Пшеничка посіяна 4 жовтня. 4 жовтня. При посіві 100 кг НПКшка давалася. Такий її стан, якби. Процес кущення там по 2, по 3. Ну, є такі, що ще маленькі. Там три штучки, вона тільки почала кущитися. Ну, якби состояние порядок. На цвіт після морозу 12 градусів. Якби вона нічого їй від морозу не було. Ну, ось вже ми майже. Все, ми вже перейшли на обичний посів. От такий її стан можемо бачити. Якби густота є. Гарненька пшеничка. Плануємо 100 кг десь, ну не 100, орієнтовно 70-80 кг селітри дати перед відновленням вегетації. І потім сівалочку ще 100 кг карбамідіка сипнуть її. Я думаю, должно бути порядок. Так поле виглядить. Є у мене після євролайтінга посіяна пшениця, там, звісно, вона сама, сама, сама слабша. І є по сої посіяна. Ну, по сої там була дисковка, культивація і посів. Ну, якби оця ось по соняшнику сама така вона наче краща, навіть краще, ніж після сої. Не знаю чому. Посіяли, був, зразу пройшов у нас дощ, там через 3 дня чи через 4. Я оце що думаю, бо тут до того був дощ. І я сюди приїжджав, як вона тільки посіяла, і через 3-4 дня тут уже корінь був такий сантиметрів 2-3, а там тільки ключка була, тільки ключку пустили. Може, із-за того, що ці 3-4 дня вона раніше вискочила, що більше вологи залишилося. І через то вона тут краще. Ну, якби отакий фон. Кому Ставте лайк. Копнемо, може, зараз якусь рослинку. Викопаємося сюди, перейдемо, де не було перекриття. Сюди. Ось все, перейшли. Давайте ось копнемо. Чувствується аж таке, як корні рвуться. Пройшли у нас дожді, сніга, якби вологи поки вистачає. З 1 вересня по сьогодні 250 мм випало. Ну, отакий її стан. Можемо бачити, ось один пустила. Ця ось також один пустила. Не глибоко вона посіяна, сіяла, не глибоко її. Тут ось більш уже така розвинутіша пшеничка. Тут ось можемо бачити. А ні, також по одному пустила. По одному. Ну, є і по два, і по три. Ну, в принципі, густота є. Я думаю, все тут буде порядок. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.